Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб подивитися і подумати, що в нас вийде в обнові. Зовсім скоро, а саме через три з половиною години, вийде нове оновлення. І, скоріш за все, добавлять нового чела, от е, поганого. Добавлять також самого чувака, як і оця пилка, і як Токсик, тільки з другою рукою. І з рукою Астро Тойлета. От, така, яка крутиться, така, в общем, прикольна. Скоріш за все, він буде доволі сильний з цією рукою. Насправді, в серіалі не показали, наскільки він сильний з цією рукою буде, просто показали, що він її вдів. Він зняв руку Токсика і вдів іменно ту. Тому <clears throat> навіть не знаю, наскільки він стане сильніший. От, це найголовніше, що точно добавиться в новому епізоді. Але разом з цим всім я би завітав в пост-офіс і подивився, що в мене тут робиться. А робиться тут дуже багато всього. Тут дуже багато всього накидали і, і капець. Я не знаю, куди його задівати. Добавили upgraded мех камерамен. Із серпом мені дали. Ще Юра накинув грін лазера, Клокмена, обалдеть. Але Юра в мене вже є в друзях, от тому добавлять ми його точно не будемо. <laughs> Годліка кинув Арфу і. І Хіллер ТВ. Дай шеф. Шеф, братуха, дорожче коштує. Да, це, звісно, серйозно. В общем, подарунків трошки накидали, можна їх приймати. Дякую, дякую. І у мене є триста двадцять одна тисяча гемів. Це просто неймовірно багато. І я би сьогодні зайнявся пошуками ще одного ультимейта. Дуже сильно хочеться його купити. Правда, на нього щось ціну почали сильно заганяти. Не знаю чому, з чим це пов'язано. Типу, ціни на всі остальних юнітів падають, а на ультимейта, блін, росте. Як таке може бути, га? Такого не повинно бути. Повинно бути, ну, як, збалансовано. Якщо на всіх падає, значить на нього теж падає. В районі двохсот тисяч він повинен коштувати, по суті, по ідеї. О, дев'ятсот тисяч. А, це мій висить. <laughs> Сам зато за дев'ятсот поставив. Тільки зайшов, купили грін лазера, купили токсика. Обалдеть. Святого Патріка. дев'яносто дев'ять у мене висить. Ну, ніхто його не хоче купувати. Назбиралось у мене цих кейсів просто тона, ще один є сігнутий. Я би їх, звісно, всі пооткривав, чесно кажучи, дуже хочеться. Що, може пооткривати їх сьогодні? Та й баніків теж, кстати, можна було б пооткривати. В цілому, так. Ладно, токсика ми виставляємо за дев'яносто дев'ять гемів. О, пилку, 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 пилок у мене теж купа за тридцять. Let's go. О, дрільменчик сімсот тридцять у мене висить. Ну, у мене найнижча ціна. Клокмена можна виставити за тисячу дев'яносто дев'ять. Бемс, купили, кстати, пилку. Це хорошо. Бо вона мені, якщо чесно, тупо не треба. У мене їх капець як багато вже. Так, на кулдаун це не сильно мені треба. Оцих діджейчиків я би теж позливав, звісно, але їх не сильно хочуть купувати, на жаль. Так, гост камерамен. триста тридцять три гема. Сюди. <clears throat> Грін лазер. Грін лазер, грін лазер. тисяча двісті дев'яносто дев'ять бемс. Виставляємо його теж. Далі, що ще можна виставити? Титан Презент у мене висить, висить на продажу. Годлік висить на продажу. Банік висить на продажу. Egg Launcher не висить, бо в мене висів би дев'яносто дев'ять. Сюди. Хіллер ТВ.
дві тисячі шістсот шістдесят шість буде він висіти в мене. Ху-ху-хух. Так, Сіністер тисяча сто гемів. Сюди. Так, на продаж всіх повиставляли. Ультимейт тут не продається. Значить, що ми робимо? Правильно, міняємо сервер. Бо наша задача знайти ультимейта і по-хорошому його і купити. Проте не впевнений я в тому, чи хтось захоче мені його продати. Але можливо, цілком ймовірно, що захочуть. Нема ультимейта. Обалдеть. Да, конечно, зато хайпер за двадцять чотири тисячі є. Оцей тип сігнутий за двісті п'ятдесят. Ну це дорого, я за п'ятдесят купляв. О, купили у мене, кстати, Годліка за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це дуже-дуже хорошо, тому що Годлік, Годлік то є сила. Давай за триста попробуємо поставити. Наскільки довго я його буду продавати, я не знаю, але в принципі я нікуди не спішу. Моя задача сервер поміняти, а я не можу його поміняти, бо всі трейдплази зайняті. Прикинь. Обалдеть, просто кожна. Пожди, а сама нижня? О, всю можу тепнутись. Да, конечно, це серйозно просто. Тільки зайшов, пилку знову забрали. Це хорошо. Хорошо, коли в тебе все закуплюють. Тому що, ну, втомився я оце трейдитись, втомився я оце все робити. Я би просто тупо все продавав. Оце вообще за дев'ять гемів продають. Я... Я в шоці. дев'ять клятих гемів. Ну і, кстати, цілком ймовірно, що е, при оновленні один із цих кейсів можуть уже прибрати. І я щось думаю, що це буде кейс із діджеєм. І як тільки його приберуть з гри, діджей стане наскільки дорогим, що це буде рознос. Просто. Оце я кажу, як є. Якщо його дійсно приберуть, то це буде халепа. Ну, для когось халепа, для когось ні, в кого багато діджеїв, той зміг, ну, зможе заробити дуже багато грошей. Кстати, тут усе в чуваків гемів капець як багато, чотириста тисяч, триста тисяч, сто п'ятдесят, сто сорок, сімдесят, п'ятдесят і так далі, але ультимейта ніхто, ніхто абсолютно не продає, зато продають діджея сігнутого за сімдесят одну тисячу. Ну, за сімдесят дві. Трошки, трошки багатенько. Вам не здається? Пішов би я на друге лобі. Але всі лобі тупо зайняті. Всі абсолютно. Диви, я тупо не можу перейти на друге лобі. Тільки що презента в мене ще, кстати, купили в кінці. Це реально дуже хорошо. А ще я би хотів сказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на три тисячі гривень. Тому якщо ви хочете його, ну, взяти участь і отримати на халяву <laughs> грошики, то обов'язково підписуйтесь на канал, телеграм, нажимайте там на кнопочку «Беру участь» і кайфуйте. От, е, ну і ще, кстати, ми тако би до ста тисяч підписників, аби дорости до літа, було би дуже-дуже круто. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тому що у нас дуже багато відсотків людей абсолютно не підписані. Так, і диви, нема ультимейта ніде. Е, даже пише, не можна знайти сервер. Всі сервери повністю пере... переповнені. Всі абсолютно. Обалдеть. Наскільки це капець, що це капець просто передати словами не можна. У мене все продається і так, і, і ніхто нічого не хоче купувати. І це просто повен шок. Повен шок. Просто хоча б би щось у мене викупляли, тому що я вже втомився оце бігати з оцею всякою ерундою. Я би це також ще кейсів трошки повідкривав. Можливо, мені з патрикових кейсів зможе випасти щось толкове. От, бо в мене їх реально багато. Один у мене є сігнутий, звісно, я би його отако продав би. Да, ось у мене він є сігнутий, і скоріш за все я його відкрию просто. А він Ну, можливо, ймовірно, стоїть грошей. Тому давай попробуємо, знаєш, як зробити? Давай я спробую його щас тут знайти, ось до, і поставить за сто вісімдесят, за сто сімдесят дев'ять. І цікаво, наскільки швидко його куплять. Ну, вообще є попит на таку штуку. Сіністера купили швидше, ніж цю штуку. Хе-хе. Ладно, Сіністера щас то ми виставимо заново, це не є проблемою. Де він є, той Сіністер? У мене їх уже не так багато осталось. тисяча сто виставляю. А Патріка ніхто не хоче брати сігнутого. Еглаунчера купили, непогано. Я б його щас виставив ще раз за дев'яносто дев'ять. Редлазера ще ніхто не хоче купувати, за триста висить просто. двісті дев'яносто дев'ять. Упав він у ціні дуже сильно, але Патрік кейса в мене купили, значить, я тепер зі спокійною душею можу бігти в лобі. Бемц. Я колись того сігнутого кейса був купив за тридцять гемів чи за сорок, я вже не пам'ятаю за скільки, але дуже-дуже дешево. Так, я тут даже місію якусь виконав. Е, ось, о, зібрати десять тисяч яєць сюди. Хорошо. Ну, правда, пройшов я вже всі тіри, так що мені з ікс пі абсолютно немає ніякого прикола. Дальше левелів у нас нема, на жаль. А було би класно, аби кожен левел наступний, ти там по п'ять кейсів давало, да? І ти сидиш, фармиш кейси. Було би клас. А ми, в свою чергу, можемо, звісно, купити геми, але їх дуже мало буде, двісті п'ятдесят, тому краще ми купимо кейси. Раз, два і три. І зараз ми зробимо конкретно велетенський open case, тому що у мене є коїни, я зможу джестер кейси відкривати, це раз. Два, у мене є дуже багато таких кейсів, я зможу їх повідкривати і потім продати те, що мені випало, якщо випаде якась ерунда. І разом з тим я можу, виходить, зараз юзанути Lucky Boost, оба, і шурувати, відкривати кейси. Спочатку це будуть бані кейси, тому що, ну, нічого з них особо толкового не випадає. Якщо випаде заяць, то, ну, він там нічого не стоїть. Ну, як стоїть, там три тисячі коїнів, поняв? три тисячі гем. Це, звісно, круто, але, ну, не супер, не супер жирно. Оба, так, Large Bunny, блін, я думав, то заяць буде. О, міфік випав, кстати, непогано. сто, сто гемів, можна сказати. Давай ще десять відкриємо, скільки в мене ще є? чотири. Так, ладно, не дивимося, відкриваємо ще. Випали легендарочки. Епік випав. Так, тихо, тихо, дай, дай мені можливість відкрити. Ще одна лега випала. Раз, бемц. І, блін. Ну, нічого толкового, Лега. Ех, ех, ех. Так, Патрік кейси, погнали. десять штук сюди. Клевермен, якщо випаде, буде дуже жирно. Буде дуже жирно. Погнали далі десять. Ммм, ні чорта. А який відсоток ще? нуль цілих один відсотка, боже. Це, коротше, треба тисячу кейсів відкрити, поняв? Ну, тако, по статистиці. Ладно, ладно. Ну, можливо, пощастить. Можливо. Але, походу, походу, не сильно. <laughs> Не сильно щастить. Не знаю, скільки в мене цих Патрік кейсів було, але відкриваю абсолютно всі. Так, погнали ще відкриваємо десять. Диви, ні чорта. Погнали далі, відкриваємо десяточку і скажіть, що буде щось толкове. Нічого! Мені вже кенти сидять, пишуть, кажуть, не відкривай, краще продай. Та не хочу їх продавати, я хочу відкрити. Диви. Нема нічого. Просто-просто капець-капець повний. Ну і майже вони закінчились уже. Let's go, let's go. І диви.
Просто нічого. Просто тупо нічого. І осталось їх дуже мало. Ладно, не буду їх тако по одному відкривати, не хочеться. Ну і тепер листаємо в самий низ, тому що будемо ми зараз продавати. Вони ще й зелені, вони ще ні чорта взагалі не коштують, на жаль. Оці бані кейси вигідніше продавати, поняв, щоб заробляти коїни. Так, вас продаємо, Огайо типів трошки продаємо, тебе продаємо. Вас зайчиків маленьких теж треба продавати. Бемс, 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 мікрофольовок. Ну і в цілому, що там? Лех можна трошки слить, мехів, такого типа, таких типів, секрет-агентів, цього. Ой, пожди, це сігнутий. <laughs> Так, вас трошечки, сіністери це прикольні типи. Ось цих челобасів можна трошки слить. Та й в принципі, а, ось ще кролів цих можна посливати. Нормально. Ну і sell. На шість тисяч коїнів я продав юнітів. В цілому, непогано, непогано, дуже навіть. У мене є двадцять чотири тисячі коїнів, і я готовий відкривати кейси. Let's go! Два епіка. Нічого, нічого цікавого. Давай далі. Один, два епіка знову. Блін, дайте, дайте мені цього сігму. Диви, нічого! Е, сігму дайте! Ладно, надо не тут відкривати, надо там відкривати. Там крутіше. Тут краща аура, скоріш за все, тому let's go. Честер кейс. Диви, всі рейери, вообще ніякої аури, абсолютно. Давай дальше. Нічого. Дальше. Нічого. Дальше. Опять нічого. Так, давай ще. Ні чорта не падає. Е! Це капець! Диви, вообще нічого! Просто шок, тупо ні чорта не падає! Чому так не щастить, га? Ти подиви. Все, не хвата грошей. Ох, ви лисі, ви мене злите сильно. Щас я буду вас продавати. Цих рейерів вонячих. У мене, кстати, дивіться, що є. Купив вчора. Хе, за сто гемів. Капець у мене цих огайо типів, я їх ще всіх попродаю. Вони мені тупо не треба. Бем, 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 бем. Так, де мікрохвильовки? Мікрохвильовок у мене теж назбиралось трошки, але їх теж можна всіх продавати. Ну, може, не всіх, оставлю там кілька чоловік продати. Ще на три дев'ятсот. Нормально, у мене є чотири дев'ятсот. Відкриваємо. Легендарка одна випала. Слава Богу. Коротше, стільки пооткривав, випала одна тупа лега. Це капець, просто шок. Просто шок, наскільки низький відсоток. Скільки можна відкривати? Ні чорта не падає. Нічого. Епіконо. Капець повний просто. Ну, братва, що хочеться сказати, ще не кінець, тому, можливо, ще коїнів зможу підфармити, повідкривати, бо, по суті, ну, ще івент буде сім днів цілих. Так що це дуже багато. А цей івент ще шість днів буде, значить буде де фармить коїни, бо щас тут саме краще фармить коїни. В общем, друзі, що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд. З вами був Саня. Не забувайте підписуватись на канал, брати участь в розіграші. І всім пока-пока.